Привіт, канал Donka Fish. Зараз приїхав на водойму розвідати, що тут, як тут, попитати рибаків, чи клює, а на вечірок вже приїхати на риболовлю. Джеся гасає там, взяв з собою. Ну то зараз покажу. Коротше, друзі, тільки що підходив до рибаків, то вони наловили там з восьми утра сидять і такі, ну, карасики ладошечні. А і один попався такий прям гарний. Ну, я не знаю, як вам. Як оцей камешек. От, рука моя. І камешек. Ну то на вечірок приїдемо, то завтра чекайте вже відео. Десь о другій ра... о, о другій ра- е, годині, то постараюсь викласти. У мене сьогодні день народження, можете поздравити мене в коментарях. Ну а ми приїдемо, розвідаємо. Ну, і зараз приїхав розвідати. Давно тут не був. То був в плавнях, на поплавок ловили, а зараз хочеться фідер і попробувати теж закинути на поплавок.